Вітаю, сьоме вересня, центр України. Отже, осінь. Зараз усі, та я в тому числі, намагаюсь прибрати город. Ну і у всіх ну, виглядає ось таким чином. Тобто повністю порожня земля. І вона така буде до квітня. Це більше ніж шість місяців. Зими у нас майже без сніга. Дощів осінню також немає. Ще якщо її вспахати, то взагалі вона буде суха вже навесні. Ну і всі, як завжди, будуть навесні поспішати її саджати максимально рано, щоб хоч якусь вологу після зими отримали рослини. Я ж планую, окрім такого варіанту, але без впахання. Ми вирішили не пахати, ми засіяли сидератами. Це або гірчиця, або редька, я навіть не знаю що. І наросте сидерати, потім їх зламаємо, або взагалі нічого робити не будемо. І весною лише зрихлимо землю, частину городу. Інша частина городу у мене запланована. Вся трава, яка збирається, яка є на городі, і всі рослини, я їх перетворюю в мульчу, укладаючи досить тонким слоєм, десь до десяти сантиметрів на город. І у мене буде дві сотки городу закладені ось цією травою. Що я хочу перевірити в зимові місяці і навесні. Я хочу перевірити, наскільки мікроорганізми, черв'ячки, жучки зможуть зрихлити землю самостійно. Зараз у мене тут другий город росте. Він був посаджений по цибулі. Цибуля звичайним методом росла. І город був доволі твердий. Ну, як бачимо, ні кукурудзі, ні картоплі не заважає рости по твердому городу. Ну, звичайно, якби я без трави б все засадив, то вона б, напевно, піджарилася чи ще щось трапилось. А так вона виглядає доволі гарно. І саме ось мульча, і під мульчою трава доволі легко рветься. Це означає, що земля доволі м'яка. Вона повністю волога до поверхні. Ось тут лише там, де виглядає трішки земля, вона підсохла, але якщо там подивитися, то навіть ось тут є місця, де вона трішки волога. Ну, а там далі Вона доволі гарно змощена водою, і там дуже багато мікроорганізмів, черв'ячків. Чому я так впевнений? Тому що я ось коли її виривав траву, вона рветься дуже легко, повністю з корінням, навіть з землею. І на цій землі інколи потрапляють навіть черв'ячки, що дуже, дуже є малим. Коли я копав картоплю без трави, там черв'ячків ну, взагалі немає, або там один-два на весь город викопуються і все. Навесні вже будемо перевіряти, чи впорались мешканці землі з власною роботою. Саме зробили вони землю доволі м'якою чи не зробили. Ну і ще подивимося, наскільки ж вистачить цієї трави, чи вистачить її до весни, чи вони вже в зиму її всю перероблять. Потрібно також розрахувати цей, підвести цю статистику. Що я ще роблю? Ну, звичайно, що всі харчові відходи, які є. Тут у мене яблука, тут у мене кавуни, ще томати, все йде під траву і зверху закладаю йде травою. Нічого в землю я не закопую, тому що в цьому немає жодного сенсу, там буде лише утворюватись гниль. А мені це не потрібно, мені потрібно, щоб воно все пріло на поверхні землі. Ну а після того, як воно перепріє, мешканці її самостійно загонять у землю. Ось так. Ну, у мене і ось тут картопля росте так само. Нічого тут гнити немає в рядках. Я вже таке робив влітку, перевіривши. І, відповідно, старе, що гниє, воно гниє на поверхні. Якщо воно не торкається до стеблів, а лежить під травою збоку, то картопля сама, яка в землі знаходиться, врожай, чи тут коріння, вона ніяк не страждає від тих гнилісних ефектів. А виключно воно накопичує в собі речовини, які потрапляють з вологою до землі.
Ось так я роблю і землю, і врожай, і все в мене компостується на поверхні землі. Все одночасно робиться. Ніяких додаткових куп я десь там за городом не складаю, щоб воно все перегнивало. В цьому також немає жодного сенсу, тому що якщо робити купу таку, то більшість мікроелементів та й взагалі мікроорганізмів буде жити під тією купою, а елементи будуть потрапляти в землю без жодного ефекту для рослин. А так воно все одразу вже робиться. І земля дуже гарна, пишна стає, і мікроорганізмів, як я кажу, черв'ячків дуже багато, а там, де є черв'ячки, там і всіх інших, яких ми не бачимо, також величезна кількість. І не, немає перегріву землі. І ось на більше ніж на шість місяців земля буде не відпочивати. А що таке відпочивати? Це вона просто стоїть, там гріється, сохне. Життя, яке там було, воно вимирає, тому що йому їсти хочеться, а нема чого. Тому що все, все прибрано з городу максимально. А ще якщо перепахати, то воно взагалі там верхня частина вітром здується, пересохне, потім замерзне. Ну, ось я поміркував, що буду використовувати, ну, в цьому році ще два варіанти. Це частина городу взагалі, якщо все вийде, то навесні жодних обробок не буде робитися, виключно буде робитися доріжка, де саджатись. І будемо саджати після всходів, додавати трави. І так будемо без пахать, без сапання. Взагалі в сапанні я розчарувався, не бачу жодного сенсу в цій справі. Дуже важка і, ну, як показалось, цей кущ останній картоплі, який я викопував, <laughs> я був у шоці, ну, взагалі нічого не робилося, лише трава. Ну і звичайно, що так навесні було рихлення землі, але то було десь на початку квітня, а кущ саджався дев'ятнадцятого травня, через півтора місяця. Ну, тобто земля вже була доволі втрамбована. Ну і тут ми, відповідно, біля доріжки він знаходився. Тому тут і ходили діти по ці, по цій землі. І нічого страшного не трапилося, кущ виріс доволі гарний, земля була Дуже м'якою, ну, середньою. Її м'якшою робити не потрібно, тому що якщо дуже м'яка, то там в м'якій землі нічого рости не буде. Ну, наостанок додам, що ось ця трава, яку я вже використовую, нам знадобиться доволі мала кількість навесні саме до закладати ці рядки, які будуть утворені. Тобто трави потрібно буде набагато менше для закладання цього участку городу. Ну і ще стосовно того, що потрібно спалювати ось ці там томати, картоплю, щоб вона зараза там якась фітофтора, щоб вона не потрапляла у землю. На наступний рік знову не розповсюджувалась. В цьому я також не впевнений трішки, що так потрібно робити. Тому що, ну, спори фітофтори вони все одно залишаться в землі. Їх, якщо поражена якась культура, то там і вся земля буде зараджена. І там, що та палиця залишиться, що її не залишиться на городі, тому немає жодного сенсу. Кількість їх там величезна. А щоб їх знищити, то потрібно знову таки <laughs> розмножити інші мікроорганізми, які їх за зиму навесні всіх ці фітофтори, всі ці елементи там грибкові якісь захворювання, що їх переїдять ті мікроорганізми, яких буде дуже багато в землі, і вони їх просто, ну, будуть знищувати. Так, не всі, частково, але знищать, і все-все буде гарно на наступний рік. Отже, я всі ці томати і всю картоплю залишу на городі, хай воно все лежить. Будемо перевіряти, якщо щось буде не так, то тоді будемо знімати і показувати. Ну, тут про фітофтору що можна сказати? Ось у мене росли томати. Ось томат хворий лежить. Ось нова картопля, яка росте. Ну і де тут на новій картоплі? Вона вже шістдесят днів росте біля томатів. Томати вже як тридцять днів втратили повністю листя. Місяць тому. Ну, не повністю, ну дуже величезну кількість. Картопля молода, вона росте. Так, коли воно постарішає, то вже з'являться наслідки, ну, вже з'являються. Але у мене і на основній картоплі, яка росла без зустрічі з томатами навесні і влітку, яку я копав, вона також через десь приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять днів захворіла на цю ж фітофтору.
Ну, тобто тут ніякого сенсу немає, що ось дуже-дуже близько. І ось цей кущ ріс прямо під томатами. І він висох так само через дев'яносто днів. Ну, це вже результат вирощування картоплі, а не якихось хвороб. Якщо кущі доволі сильні, то хвороби на них не нападають. Звичайно, що коли він старішає сам кущ, то і тоді хвороби також з'являться. Ну і чим гарніша буде земля, тим менше буде варіантів кущу швидко постарішати і щоб на нього напали хвороби. Ось такі роздуми. Залишаємось, будемо дивитися, який ж результат виграє. Чи вспахувати городи, чи потрібно їх закладати травою. Дивимось на наступний рік. Все, дякую за увагу. До побачення.